Читання вироку у справі Надії Савченко за перший день не здолали і половини. У ростовському місті Донецьку будівлю суду оточили омонівці з автоматами і казаки. Всередину практично не пускали журналістів, а їх з'їхалося понад сотня з усього світу. Так само намагалися завадити українській делегації та іноземним дипломатам. Сама Надія трималася мужньо і з гумором. Вона переконана, що вирок буде обвинувальний і після нього обіцяє повернутися до сухого голодування. Про перебіг судилища і чи закінчиться воно завтра, з Росії Валентина Мудрик.
Донецьк, проспект Леніна. Аби жителі цього провінційного російського містечка не сумнівалися, що тут судять жорстокого українського карателя, влада забезпечила антураж. ОМОН з автоматами, казаки, перекриті дороги. До будівлі суду без спеціальної потрійної перевірки нікого не підпускають ближче, аніж на 30 метрів.
Да не нравится то, что эту с***лку судят. Ее бы отдали людям, ее бы разорвали. Как
Да я бы такой, чтоб ей лет 20 дали и забыли б за нее, за Надию эту.
Да, а что, а вдруг не виновата, суда ж еще не было.
И все. Да какой там не виновата? Виновата она, знает, что виновата. Убивала людей, отца. Баба рожать должна, а не стрелять.
Організовані з однаковими гвоздичками і портретами співробітників російського телеканалу, у вбивстві яких звинувачують Савченко. Вони недовго вимагають покарання для українки і зникають так само синхронно, як і з'являються. На всю Росію знайшлося восьмеро людей, які не побоялися прийти під суд і висловити свою незгоду із тим, що коїться в їхній країні.
Это не суд, это судилище. Ее выкрали, она заложник. Она заложник, который их на что-то хотят обменять.
Просто за Россию стыдно, больно и обидно. Бесит то, что идет обвинительные сейчас слова, обвинительные, понимаете, бредятина несется, и вот от этого, ну, пока ужасное настроение. Но вот если у этого нашего хорька есть хоть капля, вот маленькая капелька совести, он должен Надежду отпустить.
У Надії висока температура, набряклі ноги. Вона всміхається, перемовляється з присутніми, іноді робить зарядку. Їй звично не зраджують витримка і почуття гумору.
Рада вас бачити. Вам дуже хочеться постояти і послухати. Я думала, ви вже візьмете собі вихідний. Чи ви хочете зірвати ще всі лави і побачити вспишки фотокамери журналістів? Що, ну дай поговорити з людьми останній раз.
До зали суду вранці вдалося зайти групі українських депутатів, які приїхали підтримати Надію. Пощастило, численним іноземним дипломатам довелося залишитися на дворі. Недопуск до суду розпорядники пояснюють тим, що в залі немає місць. Хоча на картинці з трансляції видно, що це неправда.
Взагалі не пустили в Росію депутата Ірину Геращенко. Вона, з'ясувалося, не в'їзна до 2021 року і, згідно з офіційним формулюванням, загрожує обороноздатності Росії, хоча є учасником Мінської контактної групи і має дипломатичний статус. Суддя монотонно зачитує наразі лише мотивувальну частину вироку. Із нерозбірливого бурмотіння випливає, буцімто Савченко вбивала з мотивів ненависті до жителів Луганщини. Надія знає, що її визнають винною.
Що адвокати роблять все правильно, ми мовчати не будемо. А знаєте, чому не будемо? Тому що буде так, як з Сенцовим і з Кольченко. Їм теж багато що обіцяли. Поїхали вони не в Україну, а в Сибір. Я поїду або в Україну, або в труні в Україну. В Сибір вони, суки, поїдуть самі.
Після вироку 10 днів на воді, а далі знову сухе голодування. Такий вердикт Надії російському суду.
Вот я сейчас в зале суда отговаривал ее от этого. Нет, бесполезно. Ее цель и требования остаются прежними. Она должна быть освобождена, она должна вернуться домой.
Термін, на який Кремль вирішив ув'язнити Надію, найпевніше оголосять завтра. Ольга Кошеленко, Валентина Мудрик, Роман Цимбалюк, ТСН 1+1.